Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце реальне. Воно існує лише на відстані подиху від звичайної реальності. Якщо сповільнитись і глибоко вдихнути, можна ступити в цей містичний вимір. Під час цієї подорожі лісом тебе буде проведено до саме тієї енергії, яка потрібна тобі зараз у житті. Ця медитація веде тебе до духа метелика. Щоб почати подорож, дозволь тілу розслабитись. Кожен звук веде тебе глибше. Кожен подих дозволяє ще більше розслабитись. Ти в безпеці. Ти у дуже-дуже глибокій безпеці. І в цій безпеці можна по-справжньому розслабитись. Відчуй, як опускаються плечі, як розслабляються м'язи грудної клітки, як стихає напруга в лобі. Повіки стають дуже-дуже розслабленими. Просто відпускай. Вдих, видих і затримай. Затримай і відпускай. Просто повністю відпускай і поринай ще глибше в цю м'яку безтурботність. Уяви себе зараз у священному лісі. Уяви, що ти стоїш під деревами. Теплий день. Від землі та дерев ніби відчувається гул, приємний і теплий. Це гул життя, гул свідомості, гул духу.
Добре. Крізь ліс починає звучати м'яка мелодія. Вона пливе разом із хвилею цього гулу. Це пісня метеликів. Мелодія тягнеться за ними. Ти бачиш їх серед дерев, над травами, і в їхньому сліді залишаються стрічки світлого сяйва. Їхні ніжні крила тріпочуть у калейдоскопі кольорів і радості. Уяви це. Магія метеликів – це радість, наче зоряний пил залишається після них. Слідуй за зоряним пилом, за піснею. Вони летять попереду, ведучи тебе на галявину. Це чарівна галявина. І що це там? У центрі галявини велика морська мушля. Ти стоїш перед нею в захопленні. І тоді, під звуки, схожі на ангельські труби, мушля відкривається. Всередині дух-охоронець метелика. І також перлина. Ця містична мушля несе енергію трансформації. Адже як і перлина всередині неї перетворилась з піщинки на неймовірної краси скарб, так і твоє життя змінюється. Мушля також символізує текучість життя. Як метелик, що перетворився з гусені на створіння польоту, так і твоє життя зараз проходить трансформацію. Метелик – це потужна метафора змін. Щоб отримати крила, гусінь спершу створює кокон і повністю розчиняється всередині нього, перетворюючись на рідину, перш ніж з'явитись у новій формі. Це дух метелика живе тихо всередині тебе. І зараз він пробуджується.
Метелик тріпоче перед тобою, легко приземляється і дарує мудрість про час, в якому ти зараз перебуваєш. Дарує розуміння трансформації. Я помовчу, поки ти слухаєш. Довірся. Що ти чуєш? Дух метелика також каже: знай, минуле вже позаду. Не тримайся за старі структури та обмежені способи мислення. Усе, усе змінюється. Зараз час для нового циклу, нового проекту, нового способу буття. Ти в процесі змін. І це добре. Старі структури, переконання та ідеї зникають, щоб дати простір для живої сили та нових шляхів. Невдовзі ти побачиш світ по-новому. У процесі трансформації іноді все виглядає як мутна вода. Може здаватись заплутаним. Та це лише очищення перед новим народженням. І все це для твого найвищого блага. Розслабся в цих змінах. Пам'ятай, ти в безпеці. Всередині тебе і навколо. Ти у безпеці.
Починай повертатись, знаючи, що дух священного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є, і нехай так буде.